Що, як я скажу вам, що легендарна французька казка про синю бороду насправді заснована на реальних подіях, і ці події були набагато страшнішими за те, про що написано у казці. Це не просто історія про заборонену кімнату, в яку не можна заходити. Це не історія про страшного чоловіка, який вбиває своїх непокірних дружин. Це справжній історичний трилер з середньовіччя, моторошна легенда, натхнена реальною людиною та подіями, що трапились у Франції століття тому, яка з роками стала моральною притчею та казкою, якою повчають дітей. Тому приготуйтесь, бо сьогодні ми з вами вирушаємо у неймовірну подорож у глибини фольклору, кримінальних хронік та стародавніх легенд, щоб дізнатись справжню історію синьої бороди. І повірте мені, ця історія точно не залишить вас байдужими. Але спочатку давайте я нагадаю вам сюжет цієї казки. У центрі її подій знаходиться дуже багатий, впливовий, але так само дуже дивний чоловік. У нього було все – палаци, карети, прикрашені золотом, слуги. Але також було і одне але. Він мав синю бороду, на фоні якої його шкіра виглядала наче з воску, а очі ще темнішими. Ця його борода виглядала настільки неприродньою, що дівчата не те, що не хотіли б з ним бути, вони навіть дивитись в його сторону боялись і взагалі обходили чоловіка стороною, особливо після того, як безслідно зникла чергова дружина цього багатія. І от одного дня синя борода просить руки однієї з доньок своєї поважної сусідки. Обидві сестри були чарівними та розумними, але так само, як і усі інші жінки, вони страшенно боялися цього чоловіка, і жодна з сестер не хотіла ставати його дружиною, вічливо відмовляючи у пропозиції. Тому синя борода вирішив розвіяти страхи дівчат. Він запросив їх з матір'ю та іншими сусідками на тиждень на відпочинок до свого замку. І о, що це був за тиждень! Полювання, бенкети, танці, сміх та розваги аж до самого ранку. У такій атмосфері навіть синя борода чоловіка, яка ще вчора здавалась жахливою, з кожним днем все менше впадала в очі. Через такий гарний прийом молодша сестра, зачарована гостинністю та багатством чоловіка, зрештою все ж вирішила, а може цей чоловік і не такий вже й страшний? І прийняла його пропозицію. Весілля відіграли швидко, і перший місяць подружнього життя був для дівчини наче справжня казка. Але тоді у синьої бороди з'явились невідкладні справи. Він мав поїхати зі свого замку майже на місяць, тому віддав дружині в'язку ключів. Тут ключі від усього в замку, від кімнат, скрині з золотом, сейфів зі сріблом та скарбниць з коштовностями, казав чоловік. А оцей маленький ключик від кімнати в кінці довгого коридору, заходити в яку не можна. Я забороняю тобі навіть думати про це, тож краще послухайся Інакше відповідатимеш за наслідки сама ж. І дівчина пообіцяла щиро та без жодних сумнівів. А коли чоловік поїхав, дівчина запросила в гості до замку своїх подруг та сусідок, які були дуже не проти навідатись до маєтку синьої бороди. Раніше вони боялись туди ходити, але коли чоловік поїхав, вони були лише раді вгамувати свою цікавість. Отак дівчата ходили замком, бігали від зали до зали та захоплювались розкішшю. Дзеркало у позолочених рамках, великі ліжка, інкрустовані перлами, вікна, що виходили в сади. Про все це можна було лише мріяти. І молода дружина чоловіка тепер усе це мала. Але дівчині було не до того, бо десь внизу, в кінці довгої галереї, були закриті двері, які вели до невідомої кімнати. А у неї в руках був маленький ключик. І от, поки гості були зачаровані маєтком та його багатствами, дівчина непомітно полишила подруг та побігла вузькими сходами вниз. Її руки тряслись, а в голові тільки й лунав голос чоловіка: «Заходити не можна». Але ж як зупинити людину, яку точить та сама цікавість, що захопила Єву у райському саду? І от дівчина вже біля дверей. Вона вставляє ключик у замок та повертає, лунає скрип. Та за дверима лише темрява. Вікна у кімнаті зачинені, повітря задушливе. Дівчина робить кілька кроків уперед, і її очі потрохи звикають до темряви. А тоді вона бачить. Кров. Усюди кров, на підлозі, у згустках, чорна і засохла, а вздовж стін висять жіночі тіла. Всі вони мертві, порізані та закривавлені, застиглі у своєму останньому подиху. Все це дружини синьої бороди, всі ті, що зникли і про яких ніхто нічого не знав. Ноги дівчини підкошуються, вона падає, а ключик у неї вислизає з рук. Вона піднімає його, але бачить, що він тепер весь у крові. Дівчина намагається відтерти з нього кров, але та, наче якась чарівна, ніяк не сходить. Кров не змивається, хоч як би вона його не терла піском чи милом. Та, що страшніше, як назло, саме цього вечора має повернутись до замку її чоловік, синя борода. Начебто він отримав листа про те, що його справи раптом вирішились, тож він приїжджає додому. Тоді на ранок чоловік просить у своєї молодої дружини в'язку ключів, які він їй залишив, і вона передає їх. Але одного там не вистачає, того ж самого маленького ключа від забороненої кімнати. Він просить дівчину принести також і його, а коли вона це робить, він бачить кров, і все стає очевидне. Ти не послухалась і пішла до кімнати. Тепер ти станеш однією з них. Дівчина кидається до ніг чоловіка, вона благає прощення, просить у нього залишити їй життя. Та його серце камінь, а в очах лише холод. Він вже виніс їй свій вирок. Поки синя борода готується до страшної страти, наче той кат, дівчина встигає лише окликати свою сестру. Вона питає в неї: «Анно, сестро, чи ти не бачиш, ніхто не їде?»
А сестра відповідає їй: лише пил від сонця і зелену траву. Та минає час, і синя борода вже наближається до неслухняної дружини, тож вона знову питає у сестри: а зараз, Анно, благаю, скажи, чи ти нікого не бачиш? І врешті чує відповідь, наче те світло у кінці тунелю. Я бачу двох вершників, але вони далеко. А синя борода вже тягне молоду дружину за волосся. От-от він її стратить, як і решту своїх дружин. Він вже замахується мечем, а дівчина дивиться йому у очі востаннє. Та от у дверях чується стукіт. Це ті два вершники, її брати. Вони вриваються всередину та перехоплюють фатальний удар. Недовга битва, і синя борода мертвий. Його останню жертву врятовано, і вона залишається єдиною спадкоємицею усіх багатств та статків чоловіка. Дівчина вирішує частину віддати своїй старшій сестри, іншу частину своїм братам, а собі юна леді залишає не багатство, а свободу. Ну так, я знаю, назвати це казкою з якимось щасливим кінцем дуже важко. Страшний сюжет, кров та вбивства, хоча героїня в кінці залишається жива, а поганця вбили. Проте саме так і виглядали казки у сімнадцятому столітті. Звісно, історії про страшних чоловіків, узурпаторів та просто божевільних існували у фольклорі з давних давен, але оцей конкретний образ синьої бороди подарував світу саме Шарль Перро, який у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році видає збірку під назвою «Казки матінки моєї гуски», де серед інших відомих історій штибу «Червона шапочка», «Попелюшка» та «Кіт у чоботях» була також і синя борода. Але тут також важливо і дещо розуміти. Це не були історії для дітей, як ми їх зараз уявляємо сьогодні. Це були скоріше моральні байки для дорослих, дуже часто з темними та навіть жорстокими сюжетами. І їхня задача була дуже простою – лякати, повчати та тримати у рамках якоїсь пристойної поведінки. У ті часи жінки мали дуже обмежені права. Нав'язані шлюби були не про кохання, а про вигоду і статус. І найгірше, що тоді могла зробити жінка, це проявити власну цікавість або просто неслухняність. І от уявіть собі, що саме тоді з'являється страшна казка про чоловіка, який убиває своїх дружин лише за те, що вони цікавились чимось забороненим. А мораль, яку Перро додає у кінці, звучить приблизно як: краще слухай свого чоловіка і не пхай свого носа куди не треба. Просто будь доброю, покірною і сиди тихенько. От що головне. Дуже сумнівна мораль казки, погодьтесь. Але саме такою була та епоха. У ній страх перед непокірною жінкою був таким же справжнім, як і віра в те, що покарання за це порушення будь-яких заборон є цілком виправданим, яким би жорстоким воно не було. Але тепер давайте про найцікавіше, бо ж казка казкою. Але, як я й казав на початку, синя борода – це не просто вигадка. І дуже багато істориків вважають, що Шарль Перро під час роботи над цією історією в тому числі надихався цілком реальною постаттю з французької історії. І цією постаттю був такий собі Жіль де Ре.
Жіль де Ре народився у тисяча чотириста п'ятому році у заможній родині аристократів. Він був дворянином, цілим маршалом Франції, та, що головне, він був соратником тої самої легендарної Жанни д'Арк. Саме так, спочатку він був героєм, патріотом, хоробрим воїном, що воював проти англійців під час Столітньої війни. Але після страти Жанни д'Арк у ньому щось зламалось. Він віддалився від політики, почав жити у власних замках і поступово перетворився на щось зовсім інше. А тоді, десь у середині тисяча чотириста сорокового, Жіля де Ре раптово заарештовують та звинувачують у викраденні та вбивствах дітей, сатанизмі, некромантії та алхімічних ритуалах і викликанні демонів. Лише уявіть собі, все це може звучати як середньовічна вигадка, але під час судового процесу, який тоді був відкритим, свідки масово розповідали, як Жіль заманював хлопчиків та дівчаток до своїх замків, обіцяв гроші їхнім батькам, а потім катував, гвалтував та вбивав. Саме тут і починаються проступати паралелі з відомою нам казкою. У Жіля було декілька маєтків, віддалених, закритих та з потаємними кімнатами, і він не впускав туди сторонніх. Люди знали, що там відбувається щось дивне, але боялися навіть говорити про це. Проте, коли люди все ж дісталися підвалів його замків, саме там знаходили і рештки чиїхось тіл. Звучить знайомо, правда ж? Деякі історики вважають, що жертвами Жіля де Ре могли стати від вісімдесяти до двох сотень дітей. Сам чоловік також визнав провину, хоча й під тиском церкви та світської влади, і зрештою був страчений через повішення та спалений у тисяча чотириста сороковому році. Ось вам і реальний синя борода, без жодних чарівних ключів, зате з реальними злочинами і цілком імовірними сотнями вбитих. Звісно, Шарль Перро не міг описати у своїй казці усі ці страшні звірства, сатанізм та решту злочинів, але навіть попри це моторошна атмосфера, заборонені кімнати, криваві таємниці та смерть – усе це залишилось. При цьому я все ж маю додати, що у істориків існує також версія того, що Жіль де Ре просто став жертвою однієї з перших політичних змов у французькій історії, бо я вже казав, що хоча чоловік і зізнався у злочинах, він зробив це під великим тиском. Річ у тім, що на момент арешту Жіль мав величезні земельні володіння у Західній Франції. Він був надзвичайно багатим, хоча й трохи марнотратним, та що важливо, він мав конфлікт із католицькою церквою та місцевими владними елітами. Все це вже звучить як гарне комбо, яке у середньовіччі може легко призвести до раптових та безпідставних звинувачень. Дехто з істориків висував версію, що справу могли сфабрикувати або просто прибрати незручного аристократа, а свідків могли підкупити чи просто налякати, не кажучи вже про вибиті під тиском зізнання. Погодьтесь, судовий процес у п'ятнадцятому столітті – це далеко не завжди про справедливість, ніяких адвокатів, жодних тобі апеляцій, лише свідчення інших, які було дуже легко організувати. Отак ми і маємо з одного боку жахливі свідчення про вбитих дітей, страшні ритуали та визнання провини, а з іншого – політичні мотиви, економічний інтерес і підозріло зручний результат для його ворогів.
Хай би там як не було, але історія Жіля де Ре справді відома, і, власне, після цього виникає цілком логічне запитання, як з усієї цієї кривавої м'ясорубки взагалі вийшла казка? Бо ж історія Жіля де Ре – це щось більше схоже на справжній кримінальний трилер з елементами сатанізму, аніж на те, що можна читати дітям на ніч та повчати якимось моралям. А проте саме так і сталося. Відповідь на це лежить у магії фольклору та у потребі суспільства у тій самій моралі. У середньовіччі ще не було ніякого кіно, ані інтернету чи бодай якихось газет нормальних, тому найпопулярнішим способом передати якусь інформацію залишалась усна традиція. Люди збирались біля вогнищ, на ярмарках чи у корчмах і переказували один одному історії. Саме так історія про могутнього лорда, який живе у замку та ховає там свої страшні таємниці, і починає своє життя. І от що окремо цікаво, з поколіннями в покоління ця історія поступово змінювалась. Так, місцем подій була вже не Франція, а абстрактне далеко-далеко, жертвами чоловіка були не діти, а його дружини. А замість сатанізму та призивання диявола з'явилась таємна кімната, ну і сам Жіль де Ре перетворився так на синю бороду. Тоді ж з'являється Перро, і у нього на руках вже відшліфований десятиліттями переказ історії, яку роками передавали з вуст в уста. Тож він вирішує, а чому б не зробити з цього якусь моральну притчу, трохи підчистити сюжет, додати яскравого персонажа з синьою бородою. І вуаля, готова історія про те, що не можна лізти туди, куди не просять. Та що найцікавіше, от такий підхід до створення казок був нормою у той час. Наприклад, казка про червону шапочку в оригіналі закінчується тим, що вовк з'їдає дівчинку, і все, ніякого мисливця. А у Попелюшці зводні сестри відрізають собі пальці ніг, щоб влізти у ту кляту туфельку, про що я вже вам розповідав у одному зі своїх відео. Тобто от такі моторошні, жорстокі та іноді навіть збочені мотиви були цілком звичними для фольклору, а згодом у дев'ятнадцятому та двадцятому століттях ці історії і зовсім відполірували для дітей, зробили м'якшими, добрішими, і ми стали забувати, з чого насправді все це починалось. Проте загальний образ синьої бороди все ж залишив яскравий слід у нашій культурі на століття вперед. І не лише у книгах, бо його образ не раз переосмислювали і у кіно, і у театрі, та навіть у мультиках. Наприклад, одним з найвідоміших фільмів є одноіменна «Синя борода» сорок четвертого року. У фільмі цей персонаж чарівний, трохи зловісний художник, який раптом починає душити жінок, через що весь Париж поглинає паніка. Цей фільм – це вже не просто казка, а повноцінний трилер атмосферою нуару, тінями, інтригами та підозрами. Серед іншого, про синю бороду також існує відома опера під назвою «Замок синьої бороди» композитора Белі Бартока. Це угорська опера на одну дію, що була написана ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. І там все дуже символічно. Замість класичної казки ми маємо психологічну драму, у якій дружина синьої бороди одна за одною відкриває кімнати у маєтку, і кожна з цих кімнат символізує щось глибше, Біль, минуле, душу її чоловіка, а на фоні лунає музика, страшна, натягнута, напружена, такий собі екзистенційний хорор. Що ж до літератури, то навіть у сучасних романах тематика синьої бороди теж не згасає. Наприклад, у книзі «Синя борода» Курта Воннегута головний герой – художник, який пише мемуари та згадує жінок зі свого життя, проте його історія вже не про вбивства, а про травми, самотність та відчуття провини. А от у романі «Жінка в замку синьої бороди» Анджели Картер класичну казку переосмислено з феміністичної перспективи. Там головна героїня не жертва, а розумна та сильна жінка, яка розкриває таємниці і не чекає порятунку від братів. Так, синя борода став таким собі дзеркалом для страхів свого часу. Колись він лякав непокірних жінок, а сьогодні це вже образ, через який можна говорити про домашнє насильство, про контроль та про свободу вибору. Отак і виходить, що синя борода – це не просто казка про таємничу кімнату, у яку заборонено заходити. Це мікс з легенди, реальних подій, страхів епох та моральних повчань, які з плином часу та століть перетворилися на культурний символ. Але чому ця тема досі так нас приваблює? Бо в її основі універсальний страх. Страх перед тим, що за зачиненими дверима ховається щось страшне, що людина, якій ти довіряєш, не та, за кого себе видає, і що правда дуже небезпечна. Історія синьої бороди не про страшну незвичну бороду дивного кольору. Це історія про контроль, насильство та спробу придушити чужу волю. Недарма в сучасних інтерпретаціях він вже не просто лиходій, а уособлення аб'юзера, маніпулятора чи навіть цілої патріархальної системи. Але водночас ця історія також і про силу, бо героїня, що відкриває заборонену кімнату, не кориться, а навпаки шукає правду. І в багатьох версіях цієї казки вона виживає, або рятується сама, або за допомогою інших. Тобто, врешті-решт, це історія не про поразку, а про боротьбу. Діліться у коментарях своїми улюбленими легендами та казками, на яких ви виросли, та які, можливо, вас навіть лякали. Може, про якісь із них ви б хотіли побачити від мене відео, от в такому ж стилі, я залюбки про них розкажу. Ну, бо я бачу, наскільки вам це цікаво, цей мій цикл відео, і я дуже хотів би його продовжити та розповідати про це більше, може не просто про казки, а й про якісь легенди чи міфи. Особисто мені, ну, дуже цікаво і самому дізнаватись про все це більше. І якщо ви раптом тут вперше, на каналі я вже розповідав справжню історію Білосніжки, Попелюшки та Русалоньки, а ще про мультик Кораліна та історію його створення. Запрошую до перегляду, посилання десь будуть, ну ви знайдете де. А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую цим от всім прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні, друзі, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Луни сьогодні не буде, вона закрита у кімнаті, заважала мені знімати відео. Вона наказана, штраф сердечку.